Всім привіт! Мене звати Яра, я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом робимо вигляд, що щось робимо. З минулого мого випуску ютубного, в якому ви дізнались, мабуть, що ми переїжджаємо з Запоріжжя з моєю родиною, тому що стало дуже складно там проживати. З того часу сталося дуже багато, що в моєму житті, дуже багато що змінилося, і справа не тільки в переїзді. А, я не буду тут розписувати дуже детально те, що сталося. Якщо вам цікаво, скоріш за все, будуть текстові пости на цю тему в Телеграмі, більш деталізовано, більш розгорнуто. Але якщо сказати більш коротко, то а, ми зняли дистанційно будинок в Мукачево Закарпатської області, де було розписано, що можна проживати з тваринами. Прямо в оголошенні, яке я додам на це відео, щоб ви пересвідчились на свої власні очі. А коли ми розмовляли з ріелтором, з тваринами не було проблем. Коли ми підписували контракт, не було ніяких проблем, ні було, не було ніяких жодних умов про те, чи можемо ми тримати тварин в домі, чи не можемо, чи є якесь обмеження на кількість тварин, чи немає. Отже, ми приїхали в Мукачево, ми виїхали в Мукачево, я скажу так, що без деталізованої розпису, як саме ми добирались, як ми готувались, як там все підписувалося. Самі збори були сповнені пригод і подій, але більше за все, звісно, зачепила нас дорога, тому що ми якраз їхали з двадцять сьомого на двадцять восьме, а мали їхати дев'ятнадцять годин, а вийшло двадцять п'ять майже, тому що ми потрапили під цей масований обстріл вранці двадцять восьмого числа, і наш потяг затримався, він стояв дуже багато а, в якихось е, полях, посадках. І, на жаль, нас не випускали з тваринами вийти собак прогулять, хоча двадцять п'ять годин, звісно, це була жесть. Отже, ми приїхали двадцять восьмого на місце, ми потрапили, це ж під обстріл, ми були дуже знервовані, дуже голодні, дуже холодні, почався дуже сильний дощ, а ми промокли до нитки. Коли ми вигружались, бо потяг стояв всього п'ять хвилин в Мукачево, ми, на жаль, поранили одну з тварин, собачок, лапку. От, і, коротше, ми приїхали дуже ніякі, не було ще інтернету, не було зв'язку, не було нічого, ми були майже без грошей, ми були з купою сумок, ми були самі. І ми з дуже великими пригодами неприємними, скажімо так, без деталізації, ми е, дуже складно добирались до місця, ми добирались до цього будинку, і коли ми туди добрались, виявилось, що спочатку нам хазяйка написала, коли нас зустріла не хазяйка, а її родичка, яка показувала нам будинок і яка включала нам, допомагала нам включити котел і допомагала нам включити інтернет, бо Це окрема історія. А, спочатку з'ясувалося, що не можна пускати тварин на другий поверх. Там двоповерховий будинок. Ми так поділили, що там три кімнати, якраз одна бабуся, одна мамі, одна мені. Було дуже круто, тому, власне, одна з причин, чому ми знімали цей будинок, я думала, буду на другому поверсі зі своїми собаками, ну, зі своєю собакою і котом, щоб ніхто нікому не заважав, все було нормально, всі ходили, як хотіли, що, що робили. Ну, окей, ладно. А, спочатку не пускати на другий поверх. Добре, ми вирішили взагалі не підніматись всі, всією родиною на той сраний другий поверх, хоча це було трішки проблемно, тому що треба було отаплювати всю хату дровами. Тобто ви розумієте, що платіть за дрова, платіть за опалення як за двоповерховий, а живіть тільки на першому поверсі. Ну окей, ми нормальні люди, ми могли домовитись, я зрозумію, що, можливо, щось там не дочули, не дозрозуміли. Окей. Ми пішли на зустріч. Це все відбувається одним і тим же вечором. От, щоб ви розуміли, просто ми з потяга, ми ніякі, ми втомлені, ми мокрі наскрізь, ми після дуже неприємних пригод в дорозі, не тільки обстрілу, там були пригоди дуже неприємні з таксистом. Отже, ми ніякі, нам спочатку не дають на другий поверх, потім нам сказали, що одну з собак треба вигнати на двір, а потім все закінчилось тим, що нам сказали, або тримайте всіх тварин в підвалі, або позбудьтесь всіх тварин і живіть спокійно, або виїжджайте. Причому, коли я психанула, тому що я була дуже вже не в, не в стані, скажімо так, я психанула, сказала, давайте віддавайте гроші, тому що там було майже тридцять тисяч, не майже, а навіть трішки більше, якщо враховувати оплату ріелтору і оплату дров, яку нас, нас поставили перед фактом. І ці дрова, до речі, <laughs> залишили лежати під дощем, щоб вони намокли прям якісно гарно. От, е, нам сказали, ніякі гроші ми вам не повернемо. Почались якісь не, незрозумілі мутки, виїжджайте, валіть, все. А на вулиці вже, вже вечір, вже майже ніч. Дощака, ми ніякі, ми холодні, ми голодні. Ну і, звісно, всіх нас дуже торкнуло. Ще та е, родичка хазяйки, яка нам показувала будинок, що зробила нам багато замічань. Типу, не ходіть взуті по льодяному, по, по льодяній підлозі, не робіть те, не робіть се. Ну, коротше, було дуже весело. І наступні п'ять днів ми займались тим, що <laughs> намагались тим чи іншим чином повернути хоча б частину грошей і знайти а, нове житло. Е, причому, ну, по закону ми мали право проживати там оплачені два місяці. Я проконсультувалася з людьми, які в цьому шарять. У нас є повноцінний договір, законний, з печаткою агентства, зі всім, зі всіма справами. Але е, хазяйка зробила так, що там жити було просто неможливо. Е, тобто її родичі, мама хазяїна жила, жила в домі прямо напроти нас, е, якась племінниця трішечки далі, і ще десь там поруч жила, живе невістка, тобто це наречена старшого сина хазяйки. І ось всі ці люди, які мали ключі, вільно заходили в хату, вільно заходили в будь-яку кімнату, яку їм заход-, хотілося. А ми також ще підозрюємо, що, можливо, я не точно кажу, ну це підозра, що мама хазяїв приходила на вночі вимикала котел, тому що він назовні знаходиться на вулиці, там окремий вхід для нього. І моя бабуся ввечері перед сном розжигала котел, і коли, ну, і запирала двері, тобто все, ну, все зрозуміло, що притримувалась правила безпеки, все. Але коли ми вранці виходили, двері були відчинені. Або відчинені взагалі настіж, або просто відчинені, а вони запираються на ключ. Ну, тобто зрозуміло, що вони не самі собою відкривались. Ну, ми її жодного разу не застали на місці злочину, скажімо так, тому це просто припущення, яке засновано на ось таких от очевидних спостереженнях. І вона зчиняла тиск моральний, вона вчиняла скандали, вона дзвонила моєму папу на передов... папі на передову, довела його до нервового зриву, вона дзвонила моїй подрузі Даші, яка заключала контракт від мого імені, щоб ми не платили дуже багато грошей за бронювання будинку до нашого приїзду. Вона дзвонила всім, коротше, кому вона тільки могла дзвонити. Причому так, що коли її родичі заходили ремонтувати інтернет, який так і не розремонтували, кожного разу після цього візиту вона писала нам, що у нас де лежить, і в якому у нас у нас все порядку чи безпорядку. При тому, що який може бути порядок, якщо ми сьогодні ввечері в'їхали, на, на наступний день нам привезла нова пошта всі коробки, і ми не встигли навіть нічого знайти в цих коробках, розпакуватись, як нас почали виганяти, ми зрозуміли, що ми будемо виїжджати. Зрозуміло, у нас ці коробки стояли по всій хаті. Ну, а що ви хотіли? Ну, тобто не було сенсу якогось розпаковуватись, тому що ми думали, що ось, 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 як знайдемо хату, так одразу ж виїдемо. Ну, ладно, то таке, і тут я хочу одразу ж зазначити, що давайте без оцього западенці там і так далі, тому що насправді нам зустрічались на Західній Україні як дуже класні люди, так і дуже гівнясті люди, як, власне, і на Східній Україні точно так же були класні люди, було, були люди гівнясті. Так що, і, власне, сама господарка, наскільки я розумію, вона харків'янка, принаймні, судячи з серії її паспорту. Ось. Тобто ті дні подорожі, ті дні, п'ять днів проживання, там навіть менше, бо ми в'їхали двадцять восьмого вечора, в третього вранці ми вже виїхали. Це були одні з найважчих днів мого життя.
Ну, з окупації, звісно, я не порівняю, але було приблизно так, тому що ми спали повністю одягнені, ми боялися, що кожну минуту хтось може прийти, ми дуже нервували, вони, ми, винес, ми, ми не висипались, нам було постійно холодно, нам було постійно нервово, ми смикались на кожне відкриття дверей, на кожний якийсь щолк, на кожен скрип калітки, а на кожен гавкіт собак. Це, це було жесть, це було дуже важко, це було дуже виснажливо і, на щастя, ми змогли знайти будинок в Львівській області. Це най- найближче, що я взагалі змогла знайти. В місті Борислав. Дуже симпатичне маленьке містечко таке. Поки що я по ньому не гуляла, тому що не було часу, але я планую це зробити. Можливо, навіть зроблю якусь там серію тіктоків, не знаю, подивимось. А, і ось третього числа ми нарешті переїхали сюди. Ми заплатили дуже багато грошей, щоб доїхати, щоб довести одразу і тварин, і речі, бо, бо речей вже було багато, які прийшли з нової пошти, щоб не посилати їх знову. А, тут не обійшлось, звісно, без пригод, але, на щастя, у нас дуже класні тут хазяїва. Тьфу-тьфу. <laughs> А, дуже гарна ріелторка нам а, попалась, яка дуже розуміючою, турботливою. І ми одразу ж в контракті зазначили кількість тварин, вид тварини, що їх справді можна тримати в кімнатах, що хазяїва не проти, тому що... Ем, коротше, пригод було дуже багато, це був дуже-дуже важкий переїзд, дуже-дуже складно все це нам далось. У нас, хоча ми вже тут скільки, теж днів вже п'ять-шість, а ми ще досі приходимо до тями, ми ще досі якось обживаємось, розпаковуємось. Сьогодні моя мама і бабуся пішли оформлюватись як В П О. Я ж від себе можу сказати, що я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую всім, хто допоміг нам і спочатку, коли ми переїжджали, і вже в процесі, коли ми шукали хату, коли ми шукали, як переправити наших тварин. Дуже багато людей підключилося, я навіть не очікувала, що стільки людей буде на нашій стороні. Нам навіть порадили подавати в суд на моральну шкоду. Я, чесно кажучи, не дуже в цьому розбираюсь. Хотілося, тому що навіть проблема не тільки в нас, як виявилось в тому будинку, як нам розповіла одна з адекватних сусідок, що до нас в тому ж будинку жила родина з Харкова, а, які приїхали туди, ну, доросла жінка і чоловік, і їхня онучка, їхня дочка загинула, на жаль. І вони переїхали в цей будинок, в якому жили ми, і їх точно так же вижили. Вони були без тварин, але їх точно так же вижили з цієї хати. Тобто вони приходили, заходили без спросу, якісь коментарі постійно відвішували, стежили. А, я, ну, я серйозно кажу, от щось ми робимо у дворі, буквально через п'ять хвилин нам уже хазяйка пише, що ви там робите. Чи при тому, що хазяйка в Австрії знаходиться.
Щоб ви розуміли, що там стежка, стеження було просто двадцять чотири на сім. А, і уявіть, що це, це ті люди, харків'яни, це ті, про яких я знаю. Тобто це ми, по-перше, це, по-друге, це харків'яни. І скільки людей було до нас, я не знаю. Скільки людей може заселитись в цей будинок і потрапити в ту ж саму ситуацію після нас, я не знаю. Але мені б цього не хотілося, тому що я знаю, я знаю, як це. Моя родина пережила дуже багато всього, і я, чесно кажучи, я би не хотіла всього цього, всього, всього цього досвіду іншим людям, які також пережили складні часи свого життя і приїхали сюди просто, ну, пере-, перепочити, передохнути. І я не пам'ятаю, казала я вже чи ні, давайте одразу зазначимо, що справа не в западенцях, а що тут, що там, що в нас на Східній, що тут є і погані, і гарні люди, це залежить від особистості, це залежить виключно від особистості, а не від місця проживання. Так, тут трішечки менше розуміння, як це щоденно потерпати від обстрілів, це, ну, це, це зрозуміло, це не людей провина, вони просто, ну, такого не переживали, а так на словах не поясниш. Але всьому іншому тут дуже розуміючі, дуже співчутливі люди нам зустрічались багато, люди, які хотіли нам щиро допомогти і допомагали. Ем, що ж до себе, своїх творчих планів, я зараз трішечки ще прийду в себе, але я вже потрошки починаю щось робити. А, я намагалась пройти тут швидкоруч програму цей Genius Space безкоштовний, а, з доступом до дев'ятого грудня для всіх українців, але, ну, скажімо так, більшу частину я пройшла, а потім <laughs> вчора почались там свістопляски, тому що, мабуть, що всі кинули, <laughs> кинулись проходити. А, я збираюсь повертатись до творчого життя, я потрошечки відновлююсь, а трішечки складно, якщо чесно, тут забагато кисню, <laughs> забагато чистого повітря. Я планую ще записати, можливо, серію якихось відео чи тіктоків, можливо, про те, як я тут прогулююсь, про, взагалі про Західну, про свій досвід, про Борислав, тому що насправді тут мені, мені дуже весело, як ми тут ходимо по вулицях, тому що там виходимо, там вулиця Дорошенко опирається в вулицю Січових Стрільців, а звідти ми виходимо на вулицю Махна, там Петлюри, і це <laughs> реально це круто. Ти, ти йдеш і го, клас, клас. А, тут десь пам'ятник Бандері. Я дуже хочу туди потрапити і хочу вам зняти <laughs> відео на фоні Бандери. Можливо, це буде моя нова заставка з батьком нашим.
Про свої плани я заявлю трішечки пізніше окремо. І ще раз дуже дякую всім, хто долучився, хто допомагав, хто підтримував морально, хто грошима допомагав, хто допомагав якоюсь там практичними порадами. Всі-всі-всі-всі-всі. Я всім дуже вдячна. А, на щастя, наразі ми знаходимося в гарному місці з гарними людьми, тому мені здається, що все буде краще, все вже буде налагоджуватися. А, ну, мабуть, на цьому все поки що. Наступне відео чекайте на ці вже вихідні. Я ще не знаю, про що воно буде, але про щось то воно точно буде. Я збираюсь знову входити в творчий і робочий ритм. Сподіваюсь, у мене все вийде. І зараз буде окрема вставочка з адресними вдячностями всім, хто, всім, хто допоміг. І окремо хочу зазначити Даша, дякую. Фараманте, дякую. Валентина, Каріна, всі, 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 Оленка, ви, ви, ви просто клас, ви просто супер. Дівчата-волонтери, які нам допомагали, Володимир з Мукачево, взагалі дядько шикарний. Я бажаю вам здоров'я і всього найкращого. А, ну, чекайте вставочку з, бла... з вдячностями, а на цьому сьогодні все. А, закінчу просто фразою: бережіть себе, будь ласочка, а, бережіть своїх рідних, не бойтесь звертатись, не бійтесь звертатись за допомогою, не бійтесь просити про допомогу. Багато є людей, які можуть вам допомогти. Для мене було це дуже складний досвід. Я не, не звикла просити про допомогу, але стільки людей відкликнуло, відгукнуло, що це просто аж мурахи шкірою пішли. Отже, бувайте, до наступної зустрічі. Цьомаю вас.